Саме в молодіжному центрі можна організовувати різноманітні семінари навчання, якісь квести, будь-що, де можна використати приміщення. Також у нас є, скажімо, кілька речей. Ми зараз з молодіжною радою опрацьовуємо питання, як би ми провели День молоді в цьому році в місті Івано-Франківську, в нашій громаді, тому що це важливо. Окрім того, ми взяли за практику і півроку назад їздили по селах Івано-Франківської міської ради, у нас їх 18, і в кожному селі є своя якась молодіжна, я би сказав, тусовка. Молоді люди, які по-своєму бачать розвиток із зустрічі, скажімо, і якісь пропозиції. Наприклад, цікава була поїздка в село Братківці, де молодь організовує покази фільмів на природі, цікавих для них. І таким чином вони от зустрічаються, обговорюють цей фільм, ну, якби спілкуються і мають можливість якогось дозвілля. Не, як то кажуть, не обов'язково їхати в обласний центр для того, щоб зустрітися. Це теж важливо, щоб і громади самі всередині зустрічалися і спілкувалися. Також ми намагаємося почути, тому що є багато речей, які ми робимо спільних. Наприклад, приїжджають якісь цікаві спікери, і саме цільова аудиторія конкретної молоді намагається зустрітися з цим спікером, задати запитання, брати участь в дискусії і таким чином отримати швидку інформацію на фахову на свої запитання. Ми є практично у всіх соціальних мережах, зокрема Департамент молодіжної політики і спорту, є напрямок відділ молоді, який конкретно комунікує з громадськими організаціями, які зацікавлені. Бо є відверто певна категорія громадських організацій, які або створені якоюсь політичною партією, або вони мають ну, свій внутрішній напрямок і вони не намагаються комунікувати. Але більшість все-таки комунікує, і з тою більшістю ми і працюємо. В тому числі це і студентські сенати вищих навчальних закладів. Зараз ми звернули увагу також на категорію учнів професійних училищ. Так? Це теж категорія дуже потрібних майбутніх професій.